Щоби я тебе хоч ще раз послухала, щоби я пішла в середу на дівіч вечір той. Боже мій, а куди то молодь тепер ходить на танці? Та ти бачила, що не було ні одної живої душі. Та то ще раніше таракани та щурі бігали по центрі, а зараз вже нічого нема. Боженько, та то коли ще в селі тако вийдеш серед тижня та якийсь день народження чи якісь хрестини, та й може якийсь келюшок перекинути. А що то? Я приходжу до хати, чуєш, бо я як виходила, та я така гривою покрутила, Боже, 3 години ся збирала, та не знала вже сама, яку я маю ще за коротку спідницю надіти, розумієш? Та й кажу до свого: все, бувайте, моя мама пішла, кажу, прийде вже перед раннім. Я приходжу до хати, а він аж підскакнув. Та й каже до мене: а що вас з ресторану вигнали? Та я кажу: та чого зразу з ресторану вигнали? Кажу, не вигнали, але ми заміжні жіночки, кажу, куди нам тепер, кажу, ходити до такої години? Повечеряли та й до хати, хоч нам пропонували ще, кажу, і туди піти, і сюди піти, а ми такі ні, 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 ні. А він так щось підозрілося на мене подивив, та й нічого, але нічого, я тихенько, знаєш, як то, та й під ковдру, та й вже сплю. Чуєш, нам на наступний раз, як таке буде все закрите, як не буде куди піти на танці, то нам треба хоч біля під'їзду посидіти з 2 години, розумієш?